І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні у нас знову розпаковочка паперових сюрпризиків. Ви чекали, та я знову з вами, бо мене доволі довго не було, 3 дні, але я <laughs> підготувала для вас новиночку. Називається ця новиночка Jinbeancatfé. Такі ось тут пакетики. Я їх зробила такими фігурними, бо вони були квадратні, дуже сумні. Ось, і мені не сподобалося це. І я вирішила їх повирізати, щоб... Але я вирізала їх однаково. Ось. Та тут 9 всього котиків. Ось, я над цими котиками всіма дуже старалася і сподіваюся, що вони вам сподобаються. І давайте приступати вже вибирати на нашу розпаковочку. Спершу ми беремо запитання, але <laughs> вони і так з нами, що ми зараз їх не маємо брати. Ось далі в нас тут ось такі ось зеркала. Ось які <laughs> вибрати можна. Давайте виберемо. Ось давайте світлий, бо їх більше, ніж темних. Ось такі ось залишаються в нас. Далі це в нас подаруночки по знакам зодіака. Ось такі вони. Так. Ці залишаються на потім. Далі в нас популярні та непопулярні. У нас залишилось всього 3 пакетика. Давайте виберемо якийсь пакетик. Наприклад, давайте, давно дуже хотіла взяти голубий пакетик. І <laughs> візьмемо його прямо зараз. Далі в нас приготуй. Чи скоро дізнаємося, що ми готуємо. Пропоную взяти такий пакетик. Так. Далі це в нас мій гардероб. Давайте виберемо ось такий ось пляжний. <laughs> Бо чомусь він у нас, але не літо. Так. Самі рідкісні імена в світі. Так. Давайте зелений візьмемо. І від моєї подруги, так сказати, це цією колекцією у мене саме популярне. Я вам дуже дякую. Ось воно набрало дуже багато переглядів. І я прям дуже щаслива. Це в нас Jinbeancatfé. Пропоную взяти вам, давайте, ось такий червоний з коричневим. Я вже встигла порахувати, скільки в нас пакетиків на розпаковочку.
І, до речі, не так сильно відзеркалюється скотч, тому що я трошечки в іншому місці, і він не так, бачите, відзеркалюється, але зовсім трошечки. <laughs> Не так, як було. Ось я сюди покладу. Но мені на цей раз краще. Але давайте нам ще спочатку потрібен наш каталог. Ось наш каталог. І давайте приступати розпаковувати. Перша наша колекція — це в нас «Приготуй». Так. Ми будемо йти сьогодні по порядку. І так, перфорація. Вау, вона мені дуже сподобалася. Перфорація спрацювала. І нам випадають дріжджі. <laughs> Я не знаю, як це правильно сказати. Дріжджі. Дріжджі. Цікаво, я це вставлю в відео. Дріжджі. Ось, і нам випадають дріжджі. Це нам треба сюди приклеїти їх. Ось. Так ось виходить. Але все ж таки трошки відзеркалюється, коли я доторкаюся. Переходимо далі. Це в нас... Ось тут сторінка рветься. Це в нас популярні та непопулярні імена. Ось такий пакетик голубий. Я дуже давно його хотіла взяти, бо він мені дуже подобається. Ще самі перші рази. Ось, але я забула, яке там ім'я. Так. Це в нас на номер 2. Сюди. Це популярне ім'я, ім'я Софія. Ось. Далі це в нас наші улюблені запитання. Давайте витягнемо два запитання, як завжди. Ось. Давайте та ще якесь дальнє хочу. Ось таке. Давайте приклеїмо. А ось запитання. Скільки хочеш підписників до весни? Весна, до речі, дуже скоро. Куди нам це приклеїти? А, нам сюди. Ось ми сюди його приклеїмо. Ну, насправді я не знаю, але ми йдемо вже на більше ніж 50 підписників. Ось.
Все можливо. Я навіть не знаю, скільки хочу підписників. І наступне запитання це: ти також робиш відео наперед? Я не знаю, чому тут також, але я знаю, що багато деяких блогерів роблять відео наперед, але я роблю тільки деякі відео наперед. Ось. Ну, я не знаю. Я не всі відео роблю наперед. Так, далі в нас це подаруночки по знакам зодіака. Ось такий ось пакетик. Сподіваюся, що в ньому спрацює перфорація. Мені вже більш не треба сподіватися, бо вона не спрацювала. Головне, що я не порвала перед пакетика. Я всі зберігаю. Ось, і нам браслет там. На номер 3. Це, скоріше, я малювала не браслет, а колечко на номер 3 для Терезів. Ось. Якщо ви чуєте дивні звуки, то це на вулиці, бо там у нас чомусь машини роз'їхались, там всякі мотоцикли, і це все їздить зараз. Ось, я рахую дуже гарно. І нам <laughs> випадає чомусь все тільки на, як там, на першій сторіночці. Тут нічого і тут тільки одне. Далі це в нас самі рідкісні імена в світі. Ось такий ось пакетик. Ця перфорація мені дуже подобається, бо у мене вона відкриває, як там, пакетики. І так, бока. Бока не спрацювали, але перед зберігся. На номер 4 ім'я Ельдар. Нам випало ім'я Ельдар. Поки що в нас більше хлопчачих, ніж дівчачих імен. Ось номер 4. А, я не побачила тут ще пергамент. Сюди його приклеїти треба. Та давайте загорнемо. Ось. Ось так ось виходить. Наша <laughs> розпаковочка чомусь дуже швидко йде.
Може, комусь це й подобається, що розпаковка швидко йде. Але ми переходимо до наступної колекції. Це мій гардероб. Тут вже пакетик відклеюється на номер 4. І нам випадає квадратик та кружечко. О, так. А тут написано під номером 2. Що за чудо? Ви ж тільки що бачили? Ось, мене навіть зберіглося. 4, 2. На що клеїти? Давайте куди більше підійде. Ось. 4 або 2. І сюди, і сюди підходить. А отут більше. Давайте на 2. Вже ця колекція в нас буде така з такими ось незрозумілими номерами.
Що не зроблю.
Ось. І приклеїмо. Ось так. Та квадратик. Звісно, також його треба приклеїти. Але квадратик в нас побільше, але я не хочу, я хочу його так ось якось приклеїти. Мені <laughs> подобається ще до цих пір ось це ось зеркало. Далі в нас колекція від моєї подруги. Так, зачекайте. Як це таке може бути? А, я пропустила колекцію «Мій гардероб». Так. Мій гардероб, колекція з перфорацією. Вау, вона нереально плавна. Мені вона дуже сподобалася. І ось такий пакетик відчувається дуже легкий. І нам випадає ось така ось спідниця в клітиночку. У мене є, це більш така школьна спідниця. У мене є така спідниця ось в клітиночку під номером 3. Точніше, на номер 3. Ось сюди треба нам її приклеїти. Отака от колекція у нас. Далі в нас вже Hello Kitty колекція. Ось такий ось пакетик. Так, перфорація. Вона була нереально плавною.
І нам випадає. Це який номер? Це номер 2. Ось. Мені дуже подобається, як вона вийшла в моєї подруги. Та я їй дуже дякую за саму колекцію. Ось. Ось прям подивіться, дуже гарно. Воно таке фігурне так виглядає. На номер 2, я не знаю, як приклеїти, щоб назву не зачепити. Ось так. Але тут загнути треба. Ось так ось виходить в нас <laughs> перший та другий номер поки що збирається. Наступна колекція — це в нас Jinbeancatfé, а точніше наша новиночка. Ось така ось вона. Тут написано "милі котики", багато разів милі котики. Так, моя улюблена перфорація. Сподіваюся, що вона мене і тут не підведе. І вона мене не підвела, бо пакетик відкрився. Так, бока. Я дуже старалася над боками, щоб вони вийшли не як завжди в мене. Ого, оце вже були по-справжньому хороші бока. Такий сумний котик, сумний милий котик на номер 1.
Нам випадає.
Давайте сюди приклеїмо. Ось так ось в нас вийшло. Ну а на цьому все. Всім велике дякую за перегляд, за лайки, за ваші підписки. Ми скоро вже дійдемо більше ніж до 50 підписників. Я буду робити далі для вас суперові колекції, які вам будуть дуже, сподіваюсь, подобатися. А на цьому все. До зустрічі. Пока-пока.